Вітаю! Сьогодні ми потренуємо заперечне речення в Past Simple. Тема начебто не складна, але з багатьма нюансами в аспекті розмовної англійської мови. Сьогодні ми також дізнаємося, як сказати англійською такі важливі розмовні форми, як, наприклад, «невже ти не бачив?» Або «хіба вона не знала?» Слів «хіба» або «невже» ви не знайдете в словнику. Тут є свої нюанси, але про все по черзі. І я впевнений, це відео буде вам дуже корисним в плані розмовної англійської мови. Отже, давайте подивимося, як мислять англомовні земляни, коли заперечують щось у минулому простому часі. Для цього вони використовують зв'язку did плюс not didn't. Давайте подивимося, навіщо вона потрібна в англійській мові. Якщо пам'ятаєте, запитання ставляться теж за допомогою цих did. Це форми допоміжного дієслова to do – робити, виконувати. Наприклад, запитання «Ти працювала вчора?» Дослівно мислиться носієм мови як «Чи робила ти дію працювати вчора?» Did you work yesterday? Смислове дієслово завжди має однакову форму come, leave, have, take. Воно просто нейтрально описує загальну назву дії, а форма did вказує, що дію робили в минулому. Тому did і називають допоміжним дієсловом. У запереченнях використовують теж did плюс not. Наприклад, заперечне речення «Я не спав учора» мислиться носіями як «Я не робив дію спати вчора» I didn't sleep yesterday. А заперечення «Вони не приїхали вчора» у свідомості носія перетворюється на «Вони не зробили дії приїхати вчора» They didn't come yesterday. Про одне й те саме ми мислимо по-різному. Звідси і різниця в мовах. Ми відрізняємося способом мислення, який відображається в мові. Тут же я хочу згадати про деякі особливості вимови didn't, щоб полегшити вам розуміння на слух. Носії англійської мови практично ніколи не вимовляють останній звук T у didn't, якщо після нього йдуть ще слова. T може вимовлятися, якщо після didn't стоїть крапка, тобто пауза. І то не завжди. Звук важко вимовляти на стику слів. Його відсутність у цих блоках робить вашу англійську мову злитою та швидкою. Натужне вимовляння в цьому випадку буде неприродним і незручним. Тому не he didn't like, а he didn't like. Не I didn't buy, а I didn't buy. Звуки легко зливаються, і ваша вимова стає побіжною, та й звучить по-англійськи. Швидкість полягає не в швидкості, а в знанні того, як звуки змінюються або взагалі випадають у мовленні. І це потрібно практикувати. А тепер потренуємо нові дієслова в заперечних реченнях. Приготувались? Поїхали. Я не поміняв там гроші. I didn't change the money there. Дерево не росло. The tree didn't grow. Вона не розмовляла з нами годину тому.
She didn't speak to us an hour ago. Він не був радий. He wasn't happy. Ви не включили це у свій звіт. You didn't include it in your report. Він не вчив англійської в школі. He didn't learn English at school. Вона не здивувалася, не була здивована. She wasn't surprised. Ми не дивилися телевізор уранці. We didn't watch T V in the morning. Вони не ходили пішки на роботу. They didn't walk to work. Її не було в місті на минулі вихідні. She wasn't in the city last weekend. Я не дослухався до її поради і пішов додому. I didn't follow her advice and walked home. Вони не створили нічого. They didn't create anything. Він не переміг. He didn't win. Ти не дозволив їй приходити. You didn't allow her to come. Вони не говорили зі мною. They didn't speak to me. Собака не хотів їсти і не слідував за нами. The dog wasn't hungry and it didn't follow us. Ви не пропонували свою допомогу. You didn't offer your help. Вони не дозволили нам поміняти наші квитки. They didn't allow us to change our tickets. Вона не витратила багато грошей на одяг. She didn't spend a lot of money on clothes. Ми не додали сіль. We didn't add salt. Твої гроші не зникли. Your money didn't disappear. Ми не послідували за ним. We didn't follow him. Німеччина не вирощувала чай або каву.
Germany didn't grow tea or coffee. Він не говорив англійською, але говорив іспанською та французькою. He didn't speak English, but he spoke Spanish and French. Вона не пішла до своєї машини. She didn't walk to her car. Я не послідував за нею. I didn't follow her. Ми не хотіли пити. We weren't thirsty. Ти не пропонував поговорити з ним. You didn't offer to speak to him. Вони нічого не запропонували. They didn't offer anything. Я нічого не витратив. I didn't spend anything. Ти не виграв нічого. You didn't win anything. Він не з'являвся в місті вчора. He didn't appear in the city yesterday. Винна пляма на моїй сорочці не зникла. The wine stain on my shirt didn't disappear. Він не з'явився на сніданку. He didn't appear for breakfast. Чудово. Щоб перепитати і сказати «не може бути», та ну, не вірю, невже, серйозно, правда, точно, на перше місце виноситься did або didn't, а потім слідує займенник, до кого звертаємося. Твердження перепитуємо за допомогою did, а після заперечення використовуємо didn't. Наприклад, She didn't take the money. Вона не взяла гроші. Дослівно, вона не зробила дії взяти гроші. Didn't she? Правда? Дослівно, не зробила вона. They bought a new car. Вони купили нову машину. Did they? Та ну. Або не може бути. Дослівно. Зробили вони. Мається на увазі, вони справді зробили дію купити. Такі репліки виражають зацікавленість, недовіру чи здивування і чудово допомагають вам викрутитися у спонтанній розмові, коли потрібно підтримати бесіду. Тому зверніть на них особливу увагу. А тепер давайте потренуємо це на практиці та відреагуємо на кожну позитивну чи негативну заяву співрозмовника недовірою та здивуванням. Користуйтеся кнопкою паузи. Якщо потрібно, повторюйте по кілька разів одне речення, доки не досягнете злитості та швидкості. Вслух і голосно. Почнемо. Ти навчився витрачати гроші.
You learned to spend money. Невже? Did I? Ми не дивилися вчора новини. We didn't watch the news yesterday. Серйозно? Didn't you? Вона була здивована. She was surprised. Та ну? Was she? Я не пропонував міняти гроші. I didn't offer to change the money. Хіба? Didn't you? Вона не була рада. She wasn't happy. Серйозно? Wasn't she? Він додав цукор. He added sugar. Точно? Did he? Вони не послідували його пораді. They didn't follow his advice. Та ну. Didn't they? Я йшов цілу годину. I walked for an hour. Правда? Did you? Дим з'явився, а потім зник. The smoke appeared and then disappeared. Серйозно? Did it? Ми не вигравали гроші. We didn't win the money. Невже? Didn't you? Я не створював цього. I didn't create it. Точно? Didn't you? Рахунок включав в себе тільки сніданок. The bill included only breakfast. Серйозно? Did it? Вони провели ті вихідні разом. They spent that weekend together. Справді? Did they? Вона не говорила з ним. She didn't speak to him. Хіба? Didn't she? Він не витратив усі гроші. He didn't spend all the money. Невже? Didn't he? Ти говорив з американським акцентом.
You spoke with an American accent. Точно? Did I? А тепер про те, як сказати, наприклад, «невже ти не знала?» Або «хіба він не хотів цього?» Такі речення називаються заперечливими запитаннями або запитаннями заперечення, бо одночасно містять у собі заперечення і запитання. Як правило, виражають здивування та недовіру. І вони утворюються як звичайне запитання. Наприклад, Did you know? Ти знала? Тільки до did потрібно додати not у скороченій формі, щоб було і питання, і заперечення. Отримуємо наше didn't. Did you see him? Ти бачила його? Didn't you see him? Хіба ти не бачила його? Чи невже ти не бачила його? Did she live there? Вона жила там. Didn't she live there? Хіба вона не жила там? І зверніть увагу на вимову блоку didn't you, у якому звук Т перетворюється на Ч через наступний звук U. І тому didn't you звучить didn't you. Didn't you get the money? Хіба ти не отримав гроші? Didn't you like? Невже тобі не сподобалося? Didn't you want it? Хіба ти не хотів цього? Це дуже важливо знати, якщо хочете розуміти мову на слух. У знанні таких дрібниць і криється секрет суцільного мовлення та гарне сприйняття мови на слух. Пробуйте самі так говорити, знаходьте ці елементи в мовленні носіїв. І тоді англійська мова мало-помалу перестане бути для вас безглуздим шумом дощу. Дуже часто з негативним запитанням вживається питальне слово why – чому, щоб дізнатися причину, чому хтось не зробив щось. Why didn't she take the kids? Чому вона не взяла дітей? Why didn't you come? Чому ти не прийшов? Why didn't they believe you? Чому вони не повірили тобі? Що ж, тепер потренуємо все, що ми розібрали в наступній вправі. Це будуть заперечення з вашою реакцією та негативні запитання з відповідями на них. Нагадую, що головною метою тренажера є підготувати вас до спонтанного розмовного спілкування. Працюйте на тренажері, поки не будете вільно відстрілювати відповіді. З таких ось шматків і складається ваше вміння спілкуватися англійською. Пам'ятайте про кнопку «Пауза». Говоримо тільки вголос і якомога голосніше. Пов'язуємо слова в єдине злите ціле. Приступимо. Невже він не дозволив вам подивитися новини? Didn't he allow you to watch the news? Хіба вони не провели літо разом? Didn't they spend the summer together? Ну, звісно, ні. Of course they didn't. Хіба ти не додавав цукор? Didn't you add sugar? Хіба вони не вирощували помідори? Didn't they grow tomatoes? Хіба тебе не було вдома вчора?
Weren't you at home yesterday? Був. I was. Чому ти не поміняв сорочку? Why didn't you change your shirt? Текст з'явився, змінився, а потім зник. The text appeared, changed, and then disappeared. Хіба ти не зрадів? Не був радий? Weren't you happy? Ні. I wasn't. Коли ти створив цей додаток? When did you create this application? Вона пішла до машини, і я послідував за нею. She walked to the car, and I followed her. Невже ви не запам'ятали цього? Didn't you remember it? Хто створив цей додаток? Who created this application? Він виграв багато грошей і витратив їх на одяг. He won a lot of money and spent it on clothes. Ми не включили його до списку, і він це запам'ятав. We didn't include him in the list, and he remembered it. Чому ти не запропонував їм що-небудь випити? Why didn't you offer them anything to drink? Чому ви не з'явилися в п'ятницю? Why didn't you appear on Friday? Він нічого не виграв. He didn't win anything. Та ну. Didn't he? Хто виграв? Who won? Хіба ти не виграв? Didn't you win? Ні, не виграв. No, I didn't. Хіба ви не дозволили їй витрачати ваші гроші? Didn't you allow her to spend your money? Звичайно, дозволив. Of course I did. Хіба пляма не зникла? Didn't the stain disappear? Зникла. It did. Погода не змінилася, і ми пішли в центр пішки.
The weather didn't change and we walked to the center. Серйозно? Did you? Хіба ти виріс не в Мадриді? Didn't you grow up in Madrid? Ні. I didn't. Я народився в Мадриді, а виріс у Римі. I was born in Madrid, but I grew up in Rome. Чому ти не поговорив із ним? Why didn't you speak to him? Я говорив. I did. Хіба гроші не зникли? Didn't the money disappear? Ну, звісно, ні. Of course it didn't. Чому ви не запропонували більше? Why didn't you offer more? Пропонував. I did. Чому вона не послідувала моїй пораді і не зникла? Why didn't she follow my advice and disappear? Невже вони не включили вас до вашого списку? Didn't they include you in the list? Ні. They didn't. Хіба ти не створив нову пошту для мене? Didn't you create a new email for me? Звичайно, створив. Course I did. Ну ось, перепочиньте і знову на тренажер. Виходьте із зони комфорту і підкорюйте дискомфорт спонтанності та розмовного темпу. Тобто звикайте до реального спонтанного спілкування, і воно перестане вас лякати. Не можна володіти розмовною англійською, мовчки дивлячись в книгу або телефон, закочуючи очі в роздумах, бурмочучи щось невиразне. Володіти мовою – це вміти впевнено нею користуватися, а вміння приходить тільки з розмовною практикою. Тренажер імітує спонтанні мовні ситуації, ефективно прокачує ваші розмовні навички. Підписуйтесь, ті, хто ще не підписався, не забувайте про вподобайки та коментарі, вони допомагають просувати канал у системі Ютубу і здорово мене мотивують. Я вам дуже вдячний за них. Тисніть на дзвіночок, щоб відразу отримувати повідомлення про вихід нового відео. Ніколи не здавайтеся і вірте в себе, ви можете швидко вивчити англійську. Всім гарного настрою і до зустрічі в новому відео.